Є свято гарне в Україні, це свято казки чарівне, що Миколай своїй ряднині слухняним ласощі несе. Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давним-давно на світі в Азії хлопчина. У багатій родині народилася дитина. Миколою його назвали. А коли вперше Миколку купали, дитина на ніжки встала, перше чудо своє батькам подарувала. Але велике горе його спіткало, рано батьків у Миколки не стало. Зате друзів у нього було багато, і він бачив, в яких жили вони хатах, і часто голодними лягали спати. Він знав, де радість є, де горе, де злидні й голод є щоднини, і часто клав там одяг, гроші, їжу під двері на поріг у якійсь старій ряднині. Діток дуже він любив, дарував свою любов, творив добро, чесно жив і у Бога велику шану заслужив. Запитав Господь у Миколая, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним діткам дарувати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, вам з року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він готує для малят. Зірочки він випікає і в торбинку їх складає, а торбинка чарівна, з зірочок творить дива. Миколайчиками вони стають, яких дітки дуже-дуже ждуть. Святий Миколаю, листа тобі посилаєм, пишем, щоб полегшити тобі роботу, на що ж маємо охоту. Тістечка і шоколад, помаранчі, мармелад, пироги фруктові, цукерки кольорові, книжечки, ляльки, машинки. Ми на тебе чекаємо, віршики вивчаємо, малюємо малюнки, готуємо подарунки, чемними зростаємо, мамі допомагаємо.
Лист діти склали, за вікно поклали, щоб його янголи забрали, Миколаю показали. У молитві рученята склали: мій святий Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Зимовий вечір ліг на плечі, і тільки зіронька засяє, місяць в хмарах задріма, Миколай в чарівну нічку розпочне свої дива. Він старанним і слухняним, чемним і пробачить, хто не дуже чемним був, гостинці покладе та, тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. А маленькі дітки свято це чекають і швиденько під подушку зранку заглядають. Відчиняйте швидше двері, йде святий Миколай, чудо творить Миколай, всім допомагає, кожну хату і родину зі святом привітає. Він благословить весь рідний край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати з краю в край. З Днем Святого Миколая!